В Одессе совсем другие люди живут. Это не украинцы.
Говорят, что одесситы – это отдельная национальность.
Понимаете? Это отдельная нация, да.
Одесса возникла сама по себе. Волною принесло на берег город.
Не будет ничего страшного, если э, какая-нибудь краля Галя сдохнет в коликах.
Они каждый день совершают преступления и против своего народа, и против нашего.
Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками?
Пирожки и чай туда.
Никто не помог, куда она только не ходила. А, Путин, а Путин помог, да.
А Путин, Путин, Путин помог, да.
Приехали, забрали и привезли новый. Сами погрузили все на свете.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни в четвертий рік поспіль беруть Україну у кільце та оточення, і нічого в них не виходить. Замість цього вони безкінечно сідають в калюжу, і єдиний, хто їх підбадьорює і підтримує, це Дональд Трамп. Чомусь. Про політичне, про воєнне, про пропагандистське. Все розкажу вам протягом цієї програми. Ви ж на старті не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і обов'язково ходіть в опис до нашого відео. Там ви знайдете посилання на наш збір. Ми підтримуємо сто сорок четверту окрему механізовану бригаду, зенітно-ракетний дивізіон, батареї перехоплення безпілотників, які знаходяться на Куп'янському напрямку. Наша мета – зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на все необхідне для наших військових від Старлінку, Екофло і аж до антидронової рушниці. Без вашої допомоги, друзі, без вашої фінансової участі, ну, звісно, неможливо собі уявити закриття цього збору. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково долучайтесь. Знаєте, інколи від росіян, і тільки від росіян, я дізнаюся якусь таку дріб'язкову інформацію, яка не впливає на моє життя, масово не впливає на життя українців. І навіть зараз ми будемо говорити про Одесу, ну прям так, щоб впливати на життя Одеси, та ні, здається, теж ні. Але Марія Захарова вийшла для того, щоб сказати про важливе. Одеса затвердила нову редакцію статуту територіальної громади міста. Я взагалі нічого про це не знала. <laughs> Вообще. І Марія Захарова тільки вирішила розкрити нам очі на те, що, знаєте, що вилучено з цього статуту? Місто вилучило статую засновниці міста Катерини Другої.
Горсовет Одессы утвердил новую редакцию устава территориальной общины города. Как вы думаете, что изъято из этого? Ну, как вы помните, город уже изъял статую основательницы города Екатерины Второй. Теперь город изъял из текста устава Упоминание о Российской империи, Советском Союзе, опять же, упоминание изъято об основательнице города Екатерине Великой, других неразрывно связанных с ним выдающихся исторических фигурах. В уставе не осталось даже намека на русский язык как составляющую культурного наследия Южной Пальмиры. А <laughs> просто интересно, а когда они напишут учебники, ну, какие-то новые, наверное, они как будут рассказывать, кто основал Одессу? Как бы, видимо, формулировка будет такая: Одесса возникла сама по себе. Волною принесло на берег город. Что еще? С неба упало.
Вот это поворот! Тепер місто вилучило із тексту статуту згадки про Російську імперію, Радянський Союз. Боже мой, що происходит? Нашу Одесу, як і інші українські регіони, росіяни безкінечно стирають з обличчя нашої країни. Стирають нашу країну, вбивають людей, розстрілюють Одесу. І тут раптом великие имперцы решили обратить внимание на никому не нужную, никчемную статую, которая вообще ни на что не влияет. Після всього, що було знищено, зруйновано, розстріляно, та яка до чорта Катерина Друга?
Великий город с потрясающими памятниками архитектуры и зодчества, с красивейшими улицами и проспектами, с памятниками, музеями, торговыми рядами, не был, что ли, связан с Российской империей и Советским Союзом? Интересно, какую дату напишут? Ну, наверное, я думаю, поработают какие-нибудь неонацистские, украинские, бандеровские, э, так сказать, историки, так называемые, и откопают что-нибудь там из времен неолита с подписью «Здесь был Микола и основал Одессу».
І так, я ще раз підкреслю, що якби не росіяни, ми би ще десятиліттями, поколіннями перебували під впливом нашої спільної історії, мови, культури, всього того, що росіяни нам нав'язували всі ці роки. Це б лишалося із нами, не було б ніякої дерадянізації, десовітизації. Все б лишалося на своїх місцях. І тільки війна та повномасштабне вторгнення змінило абсолютно все. Тож, хоче чи не хоче Марія Захарова, але їй треба випити за те, що росіяни зробили для очистки України.
И она заберет эту Одессу. И Одесса уже сидит и ждет, когда придет Россия, да? Потому что в Одессе тоже люди устали от этой э, его э, нацистской и, я бы сказал, гетманской э, дурноты, которая там живет. Им, э, если вы когда мы были в Одессе, в Одессе совсем другие люди живут, это не украинцы.
Говорят, что одесситы – это отдельная национальность.
Понимаете? Это отдельная нация, да. И все одесситы, то, чем гордилась Одесса, у нее сегодня вырубают, вырезают, ломают, выносят, перекрашивают, в какие-то ящики одевают.
І давно, здається, в нас не було стендап-виступів від старого діда. Так ось, ви не просили, ви не хотіли, ви не чекали, ви б і квартал вже сто років не бачили, але тут виповз Путін для того, щоб сказати, що вони не воюють з українським народом, вони воюють з режимом неонацистським у Києві, який захопив владу у чотирнадцятому році. Цікаво, чи хтось сказав дідові, що в нас вже другий президент з тих часів. При тому, як із Порошенко він зустрічався і визнавав цю владу. Так і з Зеленським він теж зустрічався і визнавав цю владу як цілком легітимну у Парижі і не тільки.
Министр сказал о нелегитимности режима в Киеве, с которым мы воюем. Еще раз хочу подчеркнуть, мы не с украинским народом воюем, а с режимом, неонацистским режимом в Киеве, который захватил эту власть еще в две тысячи четырнадцатом году. Это источник власти, госпереворот. И вот все беды и Украины, и России начались как раз после этого кровавого государственного антиконституционного переворота. Это имеет значение и сегодня, потому что эти люди, которые у власти находятся, они каждый день совершают преступления и против своего народа, и против нашего.
Але найзабавніше це, звісно, коли він говорить про те, що ні, ми не воюємо із українським народом. Здається, саме український народ на фронті. Волонтерить, лишається в тилу, зараз лишається без електроенергії. Саме український народ в своїй масі в усіх опитуваннях виступає проти капітуляції і здачі наших інтересів Путіну. Навіть якщо Путін не воює з українським народом, увесь український народ протистоїть Росії. Саме тому він і не може просто взяти і перейти фронт, чи взяти і нагнути одного президента. Мільйони українців кажуть, хер тобі, а не Україна.
Это, этот режим вообще утратил, утрачивает, во всяком случае, очевидно, признаки государственности.
Зрештою, що не може собі дозволити сказати воєнний злочинець Путін, за нього обов'язково скажуть пропагандисти. Як ви розумієте, ніхто, абсолютно ніхто в Росії не говорить нічого від себе. Кожна теза, кожна думка завжди дуже виважена згідно із кремлівськими наративами та темниками. І от Гаспарян, от він виходить і відверто, як канібал, розповідає про те, як вони хочуть зачистити територію від українців. Подождите, подождите. Верховный же сказал, что они не воюют с украинским народом. А пропаганда каже, та нет, нет, воюем, хотим убить, геноцид класс.
Но, суть по всему, это и происходит, просто выкашивание всего, что есть на левом берегу.
Дальше толпа понесется по Украине, и гораздо проще проводить зачистку территории от оставшегося там отребья. Ну да, это очень цинично, но это прагматичный ход. А почему мы должны заботиться об этом населении? Вот, вот я единственное не понимаю вот эту вот э, тональность. Ну то есть они голосовали за власть, власть их всю дорогу устраивала, а заботиться о них должна не та власть, которую они поддерживали, а должен заботиться Путин.
І якщо хтось собі час від часу дозволяє слабкість, подумати, що та ну подумаєш, ну окупація, будемо жити, всі володіють російською мовою, то знайте, що не будете жити. На ваших місцях мають опинитися буряти, тувінці, чеченці, дагестанці, інгуші, розселити всіх по нашим плодючим, родючим територіям. Тут не має лишитися ніяких других українців. Просто нас має не бути. Ці території хоче Путін заселити тотально лояльними. А це точно не ми із вами. Тож тому в нас і виходить несостиковка. Вони хочуть нашої смерті, а ми хочемо жити. Саме тому і маємо продовжувати наш супротив.
Путин должен заботиться о русских людях. Путин не должен заботиться о Рагулье. Правда? Вот о русских людях Путин заботится. А носящих на голове кастрюлю нет. Не будет ничего страшного, если э, какая-нибудь краля Галя сдохнет в коликах. В Черке, господи, в этом самом, в Чернигове. Потому что в анамнезе у крали Гали будет три Майдана. Пирожки и чай туда носимый. Ну, она это сполна заслужила.
І здається, що було б абсолютно логічно порадити Марії Захаровій більше переживати не тільки за запаси алкоголю на території Російської Федерації чи за все те, що відбувається в Україні, а за самих росіян. Ну чому? Чому ми ніколи з вами не бачимо брифінги, де Машка-алкашка виходить і плаче, споглядаючи, аналізуючи все те, що переживають російські СВОшники, чи просто недорогі росіяни? Ну як так сталося, що найбільше вона турбується все ж таки про українців? Але зет-пропагандисти заявляють, що Міноборони Росії досі не може забезпечити російських солдатиків трусиками і носочками. Ви уявляєте собі? Військовий блогер просто обурюється тим, що навіть через понад три з половиною роки повномасштабної війни російські військові продовжують відчувати нестачу найелементарніших речей. Це при тому, що виходить час від часу воєнний злочинець Путін, дує щоки, каже, русские мальчики должны быть обеспечены всем.
А русские мальчики не обеспечені нічим. І дуже часто власним рахунком мають купувати все найнеобхідніше. Все просто. Війна довга, дорога, на все не вистачає грошей, зрештою, та й військо СВОшне, воно дуже і дуже велике. Зрештою, а навіщо витрачатись, якщо більшість із них буде стерта в м'ясних атаках, в штурмах? Навіщо чисті шкарпетки і трусішки, якщо можна і в старих? Ну яка вам різниця, в чому цих СВОшників будуть ховати?
Единственное, что меня сейчас поражает, это то, что вот реально, вот я не знаю, как это можно, да, я вот провожу уже сравнение, три с половиной года войны. Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками? Вот это меня больше всего. Вот не знаю, возможно, оно, знаете, это в основном волонтеры делают.
До сих пор мы не можем? Подождите.
Да. А у нас нормы до сих пор не изменены. И, да, и форма тоже выдается одна на полгода, носится один месяц, все остальное покупается за свои.
Довоенные.
Вы этого не знали?
Нет. Знает ли об этом министр?
Знают. А они могут ничего сделать.
Закон?
Я не знаю, там что, вот я не могу сказать.
Угу.
Знают. Это на встрече с блогерами озвучивалось.
Это действительно поражает со знаком минус, к сожалению.
И много чего такого. То есть, казалось бы, уже это все понятно должно быть, но я не пойму, почему. Вот меня это реально поражает.
Юрий Иванович, спасибо за смелость и откровенность озвучивать такие вопросы. Ну и наш последнее, по-настоящему.
Ну і наші улюблені опитування на вулицях російських міст. Взагалі це дивовижно. В країні, де просто за порожній плакат можна присісти, вирішили на вулиці запитати, а чи не проти росіяни, аби Владимир Владимирович правил Росією безконечно? Ну і типу хтось знайдеться, хто скаже, та нет-нет, я не хочу, ви що, пускай подыхает эта тварь. Звісно, більшість киває головою, радіє, каже, конечно, пускай живет до ста пятидесяти и еще миллионы войн устраивает, и еще миллионы людей отправляет на бойню. Одним словом, завдяки цим опитуванням ми заміряємо температуру не просто по палаті, а прям в вулицях, прям чим дихає Російська Федерація. І розуміємо, що режим перетворив це стадо остаточно на рабів. І якщо в буквальному сенсі під час нового новорічного звернення Путін накаже всім померти, вони це залюбки зроблять.
Владимир Владимирович может править, допустим, вечно нашей страной. Вы хотели бы, чтобы он правил вечно?
Нет, ну, мне хотелось бы, да. Я всегда спорю, у меня дети мои против, не хотят Путина, вот как бы всегда за Путина, у нас всегда спор. Мне хотелось бы вечно, но кажется, что <laughs> советы это лишние.
Лишние начальники, личные эти самые. Вот. Работы у нас как не было, так и нет. Либо, значит,
Не, подождите, вы хотите, чтобы Путин вечно правил?
хочу. Пусть он, пусть он вечно...
А работы, говорите, нету.
А это что от Путина? Путин разве уследит за всеми? Он, вот дотация пенсии столько-то, там столько-то, а у нас столько-то. Почему-то прожиточно...
А, а, подождите, если он не может уследить, зачем же он вечно будет править?
А он, ну, <laughs> ну как, это же не то, что вот обратился по какому-то вопросу, да, к Путину, обращалась вот женщина.
Может быть, поставить человека, который...
Привезли ей щебенку крашеную вместо угля. Никто не помог, куда она только не ходила. А Путин, а Путин помог, да.
А Путин, Путин, Путин помог, да?
Приехали, забрали и привезли новый. Сами погрузили все на свете. Вот.
Поэтому он должен править вечно, правильно понял?
Ну, пока у него есть силы.
І на цьому, друзі, в мене все. А вас я закликаю, обов'язково лишайте свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Коментуйте почуте і побачене і обов'язково ходіть в опис до нашого відео і знаходьте посилання на наш збір. Кожна ваша гривня і кожен ваш донат надзвичайно для нас важливі. Допомагайте українській армії, яка захищає нас від російської орди. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!